Маленька Ліза отримує іменний кулон «Батьківське серце». У дівчинки сльози на очах. Вона згадує про тата військовослужбовця 119-ї ТРО, який загинув 3 березня 2022 року під час обстрілу шкіл на Подусівці. Після втрати батька у Лізи залишилася мама та молодший братик, якому теж передали срібний оберіг. На честь Дня Соборності України представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» вручили батьківські серця двом сім'ям полеглих захисників.
Практично з 17-го року, навіть і раніше, ми розпочали цю акцію. От, і таких іменних кулонів вже кілька тисяч вручено сім'ям загиблих, в тому числі і на території Чернігівщини. Сьогодні ця підтримка, по-перше, значить, для сімей загиблих. Ми беремо шефство над цими сім'ями, над дітьми, допомагаємо їм в усьому.
У межах заходу свої відзнаки одержали і діючі військовослужбовці та ті, хто вже не несе службу через тяжкі поранення. Усі вони є частиною бойового братерства України. У залі присутній Юрій Медвідь. Він захищав Чернігів у складі тероборони і на момент бомбардування стадіону імені Гагаріна перебував там. Зараз діти пана Юрія теж боронять державу.
Моїх побратимів 8 чоловік загинуло в період, як ми зайшли на стадіон. Ми ждали висадку десанта, 8 ФАБ-500. И скинули тогда, 7 разорвалось, восьмая не разорвалась. Отримав тяжке поранення, був на гемодіалізі. У мене відказали почки, мене 7 часов доставали з-під завалу.
Захисники розповідають, що для них нагороди не найголовніше. Для воїнів важливо, аби сьогодні наша держава максимально об'єднувалася задля того, аби перемогти спільного ворога.
Історично виборювали козаки, прадіди наші, і воювали вже з Московією понад 350 років, вже йде ця визвольна війна. І в 91-му році люди показали, коли за руки взяли живий ланцюг між Дніпром, і це було дуже ще підтвердило, що за ті роки, що була під радянською владою, нас не зламати, ми не зламалися. І люди все і тоді були готові в 91-му році відстоювати і доказувати всьому світу, що ми єдина соборна вільна держава.
Серед нагороджених вчитель однієї зі шкіл у Дягівській громаді, що на Менщині. Педагог розповідає, у їхньому навчальному закладі приділяється увага патріотичному вихованню, проводиться низка заходів, до яких часто долучаються представники спілки «Бойове братерство України».
В цьому році був крайній наш патріотичний такий захід на День української армії.
Люди приїздять з цікавинками, люди приїздять з подарунками, не дивлячись на те, що вони працюють і допомагають Збройним силам України. Вони стараються допомогти і нам, школі.
Додамо, що до військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» долучаються воїни, безпосередні учасники російсько-української війни, бойові офіцери, солдати, добровольці, волонтери та капелани.